Привіт, мій блог. Я і собака Улибака. Собака посміхака. Бажаємо доброго раночку. Вега. Смайл. І. <laughs> Ми з собакою посміхакою бажаємо вам доброго раночку. Вега вполювала зранку лося і зараз на цілком законних підставах собака відпочиває. Там в неї є коврик, проте їй більше подобається лежати на моїх ногах. Так, Вега. Одразу видно характер собак, їх домашні звички. Ця красуня прийшла до нас додому трішечки перепочити після полювання ранішнього. І вона не могла знайти собі місця. Я спочатку думала, що вона новий будинок, хвилюється, бігає туди-сюди. А вона просто звикла відпочивати на ліжках і диванах. Наші собаки до такого, на щастя, зовсім не привчені. І ось поки я не всілась на цей диван, не почала пити каву, вона не заспокоїлась. А зараз вляглась і спить втомлена наша вовчиця. Молодець, спи, спи. Ти заслужила. Хоча для мене це дикість. Собака в ліжку – це просто діч, дичина. А для вас як? Доброго раночку, мій блог. Привіт, привіт, мій глядач. На годиннику о пів на сьому. І я замість того, щоб лише щойно прокинутись і пити каву, стою на зупинці в нашому селі і чекаю на автобус, тому що вчора Бог мене вберіг від чогось недоброго. Привіт, мій блог. Вже не доброго раночку, а доброго дня, оскільки записую зовсім в інший день. Я продовжу зараз ту розповідь, яку я почала рано зранку на автобусній зупинці в очікуванні автобуса, який віз мене до мовної школи в райцентр.
А чому продовжую? Я вирішила не залишати те, що я там вам наговорила, оскільки я тримала камеру під собою, і вийшло так, що я дивилась на вас з позиції зверху, на свого дорогого глядача, такого важливого для мене. А це для мене як якийсь вияв, прояв неповаги до глядача. А дивилася я на вас так, тому що я соромлюсь ще бути блогером і тримати камеру рівно перед собою. Я тримаю її крадькома під собою десь там. Ну і тому псую деякі кадри. А пояснити все ж таки маю, чому так рано і так холодно почався тоді той мій день. Справа в тому, що тричі на день я їжджу до мовної школи в наш ем, комунівський центр в п'ятдесяти кілометрах від мого села. Зазвичай їжджу я на машині туди, але трапилась подія, життя внесло свої корективи. І я життю за ці корективи дуже вдячна. Ну, власне, про цю життєву подію я вам і розповідала тоді на тій автобусній зупинці, а зараз розповім зі своєї кухні. Це був вихідний день. Похмурий, безсонячний, типово північно-осінній день з дощем, вітром і усіма неприємними штуками. Я проводила цей день вдома, поробила всі свої хатні справи, але відсутність сонця і якоїсь радості викликало в мені бажання заїсти це морозивом. Оцю осінню тугу пригостити морозивом. Вдома морозива не виявилось. І я вирішила поїхати до магазину, а магазин найближчий від нас в тридцяти кілометрах, як я розповідала, але їхати в магазин просто за морозивом, ну така собі ідея. Я собі вигадала купу причин, що мені ще потрібно докупити з продуктів, з побутових речей. І, і, власне, сама себе переконала, так, тепер ти маєш право. Тепер ти собі дозволяєш, так, можеш, можеш, їдь, тобі потрібно ще картошки, олії і, і того іншого. Їдь, їдь, дорогенька. Я сідаю в авто. Авто в нас Kia X-Ceed дві тисячі двадцятого року, автомат. Заводиться вона не від ключа, а стандартно, а від кнопочки. Натискаю кнопочку, автомобілька заводиться. Я намагаюся з'єднати по блютузу телефон з машиною. І в цей момент я чую, що двигун глохне. А двигун, в принципі, він так поводиться завжди, коли десь там на перехрестях, світлофорів у нас немає, ну в таких місцях, де інтенсивний трафік і потрібно, там ти маєш пропустити зустрічний транспорт, а ну, мотор, він якби глохне, потім ти натискаєш кнопку газу і машина їде далі. Я подумала, що це той самий випадок.
Але ні, мотор заглох безповоротно. Я завела його ще раз, машина мені повідомила, терміново заміни батарейку на своєму ключі. Окей, я заміняю батарейку, знову завожу машину, машина глохне. Я заглядаю під капот, нічого там не розумію. Заглядає під капот чоловік, і ми знаходимо ось двійко, трійко запобіжників, які перегоріли. І ми розуміємо, торба нашому мотору. <laughs> Або торба в якійсь паливній системі в двигуні. Слава Богу, що ця ситуація сталася напередодні. Дякую собі за свою інтуїцію, за це інтуїтивне бажання поїсти того морозива в надвечір'я, за ці спроби поїхати до магазину. Тому що завтра, якби я не знала, що машина зламана, я пропустила би автобус, я би сіла в авто, воно б не завелося, я пропустила би школу в дуже критичний день, коли моя присутність була просто обов'язкова. Так що, бачите, отак життя мудре, і воно дає нам такі дуже прикольні підказки, допомоги, які спочатку ми можемо сприйняти як якусь халепу. Так що дякую життю і дякую собі. І, до речі, я собі вже прокручувала купу катастрофічних сценаріїв. Як же так? А якби сталася поломка? От що відбувається, коли ламається двигун, не знаю, там якась там система двигуна паливна, під час руху автомобіля? Що відбувається? Його зносить десь в кювет, автомобіль втрачає керованість, чи що, чи він стає, просто глохне серед дороги, чи, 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 чи втрачаються потужності, а ну як це все відбувається? В моїх катастрофічних сценаріях я б уже десь валялась на узбіччі, або стояла як олень серед дороги і не знала би, що мені робити. Дякувати Богу, що машинка зламалась вдома в момент, коли я просто хотіла поїхати в магазин і купити собі морозиво. А вже ж я почала на себе навалювати купу провини, що вчора чоловік їздив на машині, вона їздила, а сьогодні ти сіла і почала колупатись в телефоні, і почала конектити машину з телефоном через Bluetooth, і це зайняло чомусь там три чи п'ять хвилин, доволі довго, і в цей момент машина заглохла, отже, ти винна, це ти причина поломки просто. Це ти щось, щось, щось набакапорила ти в цій машині. Ну, я себе сварила, сварила, а потім сама ж себе заспокоїла, що, в принципі, машина ламається і сприймається просто як велику удачу, що вона зламалася передбачувано для тебе, не за критичних умов, не тоді, коли потрібно їхати до лікаря, в аеропорт, когось зустрічати, щось, я не знаю, щось, щось термінове робити. Боже мій, ну це просто зі мною сталася величезна удача. Хвалюсь, хвалюсь. Значить, возить нас, ходить нас в райцентр наш шкільний автобус.
Вартість квитка, якщо комусь цікаво, п'ятдесят кілометрів від села коштує сто крон. Це дев'ять євро, десь так приблизно. Ну, а вже ж, якщо порівнювати з українськими цінами, дороговастенько. І така моя внутрішня жадіна говядина, вона так собі хмикнула. Ну, машиною їздити дешевше. Я дісталась до школи, позаймалась, а потім йшла назад, знову на автобусну райцентрівську вже зупинку, озиралась навколо і думала, як добре іноді не їздити автомобількою. Ти просто бачиш світ. Я звернула увагу на така відкрита галерея про те, як розвивався наш край, як розвивалось наше Верторно. Я ніколи на неї не звертала увагу, тому що завжди ти авто, школа, школа, авто, дім. А тут люди, вони гуляють по вулиці, ти на них дивишся, ти з ними вітаєшся. Так що свої плюси треба знаходити кругом і завжди. А взагалі, от, та, коли ти водій, ти бачиш перед собою дорогу, а коли ти пасажир, ти бачиш за вікном автобуса життя. Власне, я від нього теж кайфанула. Так що отаким повільним чином триває моє життя тут, в Швеції. Нічого ніби нового не сталося, але все ж таки щось, щось та й сталося. Поділюсь з вами кадрами, які я познімала з вікна автобуса, тим, як я милувалась тими краєвидами. Я, мабуть, ніколи-ніколи не втомлюсь ними милуватися. Пам'ятаєте, коли ми були малі, ми їздили, ну, з центральної України, західної, східної, там, де немає моря, і от щоліта, ну, ми з Вінниці, ми їздили в Затоку, Одеська область. Це була наша, наша база, база наша літня. І ми приїжджали до цього моря, і от сам вид цього моря, хвилі, оцей запах йоду, сірководню, ну, такий морський запах. І оці мідії, креветки, оця атмосфера пляжна, пляжно-морська. Оце відчуття аж скорої засмаги, коли ти такий красивий, шоколадний. І оце все вкупі, воно давало таке відчуття щастя, очікування якогось чуда, якогось такого відпочинку, релаксу. І місцеві казали, та тьо, ми вже звикли, та ми якось і не зважаємо. І ти думав, боже, яке щастя жити на березі моря. А місцеві казали, що та, ні, ми так не вважаємо, якось воно приїлось, набридло. Ми не вважаємо це чудом, ми не вважаємо це щастям, ми вважаємо це просто елементом нашого життя. І взагалі ми живемо лише з сезону, а так-то роботи тут немає. І от вони починали навалювати про якісь там мінуси свого життя біля моря. Я думала, да, блін, а дійсно люди звикають до чогось красивого поруч. Ну, не знаю, я живу в Швеції вже, ну, вже скільки не живу.
І я не втомлююсь, я ще не втомилась бачити красиве, <laughs> втомилась бачити красиве. Я не звикла ще до цієї краси, вона мене досі дивує, вона мене дуже шалено радує. Кожен сезон, який сюди приходить, літо, весна, ну весни тут фактично немає, тут після зими одразу приходить літо. І все воно дуже мене тішить, і, і воно мене дивує, і воно мене вражає, ніби в перший раз я це бачу. Північне сяйво, я вибігаю, і я на нього дивлюсь, і я не можу ним надивитись. І хоч я вже сто разів бачила, якщо не більше, те північне сяйво, але воно мене все одно шалено надихає і ну, захват, приводить в такий захват. Точно так само і осінь, і навіть сніг, і навіть якісь світлі зимові місячні ночі. І, і, до речі, місцеві люди також. Вони дуже люблять це. Вони дуже гордяться цим. Вони пишаються цим. І я ніколи не чула від місцевих, що та, сяйво. Місцеві теж вибігають і дивляться, воно в них вбудоване в Д Н К. А чомусь їм не набридає. Краса своєї півночі. Мабуть, вона якась особлива. От щось в ній таке є, різнобарвне, щось таке незвичне і щодня різне. І тому воно, мабуть, не набридає. Не знаю. А можливо, справа в характерах. А можливо, інакше ти тут не виживеш, оскільки умови сурові. Ну, добре, завершую. Далі я ділюсь кадрами з автобуса, кадрами прогулянки по моєму районному центру Еверторнео. А після Еверторнео, коли я повернулась додому в своє село, мені дуже захотілося в ліс. Тому що в лісі в мене настає відчуття, що я втамувала свою спрагу. Реально. Я стала лісоманом, я стала лісозалежною. Я до такої міри звикла бувати там і по декілька годин гуляти по тому лісу, що без цього я вже не можу. Тож кадрами з лісу я також поділюсь. Ну, загалом ділюсь тими кадрами, які являють тут моє життя на сьогодні. Буде щось інше, буду ділитись чимось іншим. А вам дуже-дуже-дуже дякую за перегляди. Я сподіваюся, що комусь це буде цікаво. Якісь мої розповіді, рефлексії, рефлексії, якісь розмірковування. Ну і взагалі картинка мого життя. Дякую за перегляди, мій глядач. І дякую, що ви є. І до наступного влогу. Па-па. Їду в автобусі і дивлюсь у вікно. Повільно пропливають шведські села, червоні, білі, жовті, сірі будинки. І кожен з них наче має свій характер, свій настрій.
Десь видно річку Торнео, спокійна, широка, дзеркальна. Вона несе свої води з півночі до моря, а вздовж неї розкидані наші села. Маленькі, затишні, мов з дитячої книжки. Де-не-де відніються гори, ліси, озера, усе це здається настільки простим і водночас настільки величним, що хочеться просто мовчати і дивитись. Бачиш червоні будинки тут. Це не просто краса, це не просто Швеція. В цьому кольорі є історія. Колись кілька століть тому у Швеції добували мідь і залізо в копальнях Фалу. Це в Даларні. Після плавки залишались червоні відходи з оксидами заліза. І хтось здогадався змішати це з лляною олією, борошном і зробити фарбу. Так народилась знаменита фарба Falu Rödfärg. Недорога, зате дуже міцна. Вона захищала дерево від дощу, грибків, сонця, а колір він нагадував цеглу. І селяни почали фарбувати свої дерев'яні хати в червоний. Ну, бо хотіли, щоб вони виглядали міцно, по-міському, як кам'яні будинки у заможніх людей. А з часом червоний став кольором усього шведського села, теплим, домашнім і таким рідним. І тепер, коли їдеш крізь ці місця, здається, що кожен дім говорить: я тут вже стою сто років. Бачив бурі, бачив сніги, бачив, як змінюється життя, але стою. І цей колір як пам'ять. Він як кров землі. Моя комуна Еверторнео стоїть на самому кордоні з Фінляндією. Тут річка Торнео розділяє дві країни, але люди по обидва боки річки давно живуть як родина. Багато хто говорить одночасно трьома мовами – шведською, фінською і меянкіелі. Це така давня мова прикордоння, мікс фінської і шведської. Ця земля, вона тиха і дуже сильна. Тут коротке літо, але яке воно насичене.
Тут такі ночі, коли сонце не заходить, і такі зими, коли воно не сходить. Люди тут звикли жити поруч із природою, а не проти неї. Люди тут не женуться, не галасують. Вони просто роблять свою справу. Фарбують будинки, рибалять, рубають дрова, а потім сидять увечері біля вікна і дивляться на річку. І коли я дивлюсь з автобуса на ці червоні хати, то відчуваю, що кожна з них – це маленький маяк у цьому безкрайньому північному просторі. Я люблю ці дороги. Люблю цей рух повз вікно, коли земля змінює кольори, а сонце раптом стає спокійним. Бо в цих простих моїх кадрах справжня суть півночі. Мовчазна, сильна і дуже чесна. Прогулянка по нашому районному центру. Моє навчання скінчилось і йду на автобусну зупинку. Тут трішки історії нашого краю. Воно висить прямо на будинку на вулиці. Як розвивалось наше Еверторнео. Річка Торнео, взимку вона замерзає і відкриває нам дорогу до Фінляндії. О, які красиві шведки. п'ятдесяті роки. Лупіобер'єт. Це гори за нашим Торнео. Доволі часто нас затоплює і зараз восени, навесні, коли річка лід тане, річка виходить з берегів. А що це? Село Апо. В Швеції дуже красиві діти. Вони як янголи, вони настільки гарні, а виростають і стають такі собі. Українці кращі.
Ой, бомбнінген. Еверторно бомбили двадцять першого лютого сорокового року. Радянські війська бомбили Паялу, а дванадцятого лютого сорок четвертого ті ж самі радянські війська бомбили наше Еверторно. Ось тобі і нейтралітет Швеції в Другій світовій війні. Їм теж діставалося. Ого, ще й так серйозно. Чомусь ніколи не звертала увагу на ці афіші, на ці, на цю відкриту галерею. Сьогодні вирішила зняти. Як іноді зручно бути без автомобіля. Ти бачиш світ. Ага, моя бабушка курить трубку. Вапа. Цікаво, як довго вона прожила. А, моє Еверторно. Наша цивілізація. Іду на автобусну зупинку. Красивий будиночок. Колись це був кінотеатр. А зараз це просто будиночок. Отаке воно, Еверторно. Самобутнє. Автобусна зупинка. Така невеличка маленька станція. А поруч з нею кладовище. Кожного разу, коли я стою, чекаю автобус, я мементо море. Є час подумати над сенсом буття.
Мальва. Ну чого ж ти так пізно надумала квітнути, божечки? Я з України привезла мальви і посадила їх в Швеції. І це другий рік, ось вони, вистрілили такими штучками. Другий рік вона в мене щось бідна, ніяк не зацвіте. І ось надумала в жовтні. М-м-м, ти ж не встигнеш. Ой, як шкода. Ну ладно, побачимо на наступний рік, яка ти будеш.